Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Луками спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, приснопам'ятного Івана, приснопам'ятного Івана, рабів Божих, Василя, Василя, Марії, Ярослава, Анну, Катерини, Михайла, Анд... воїна Андрія, Стефанії, Олексія, рабів Божих, Дар'ю, Валентину, Кузьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Дмитра, Івана, Івана, Миколу, рабів Божих, Тимофія, Ганну, Надію, Броніслава, Кармеля, Михайла, Ганну, Ганну, Михайла, Олексія, рабів Божих, Катерину, Степана, Мар'яна, Михайла, Франу, Йосипа, Стефанію, Ігоря, Катерину, рабів Божих, Ігоря, Марію, Василя, Дмитра, Юлію, Михаїла, Анну, Марію, Володимира, Василя, Зиновія, Стефанію, Євгена, Любов, Богдана, Аллу, Лесю, рабів Божих, Ніну, Івана, Олену, Івана, Михаїла, Ніну, рабів Божих, Марію, Андріана, Марію, Ольгу, Мирона, рабів Божих, Назарія, Володимира, рабів Божих, Михайла, Стефанію, Івана, Василя, Теклю, Степана, рабів Божих, Анну, Петра, Марію, Степана, Ольгу, Михайла, Валентина, Анатолія, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Михайла, Марію, Меланію, Відаса, Йонаса, Ольгу, Федора, Тараса, рабів Божих, Новопреставлену Світлану, Любов, Леоніда, Маргариту, Сергія, Івана, Ігоря, Миколая, Капіталіну, Ірину, рабів Божих, Василя, Михайла, Анну, Євдокію, Степана, Миколая, рабів Божих, Степана, Іванну, Марту, Михайла, Михайла, Анну, Ореста, Тадея, Петра, Іванну, Віру, Остапа, Пилипа, Федора, Домініку, Гната, Розалію, Людмилку, Ігоря, Марію, Ольгу, Павла, Павла, Юлію, отця Антонія, отця Михайла, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелію, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, рабів Божих, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Милості Божої Царство Небесне, спокій вічність Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичі наші, Христе Боже наш. І Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів, і незрівнянно сильніше від серафимів, що без тління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих і свій наш молитвам пречистої своєї Матері, святих славянських апостолів, преподобних і богоотців наших, і святих усіх рабів твоїх, що нас представилися, тут писаних нині нами споминаємо, спочило родичів наших, в оселях святих веселих, полоні, Авраама упокої до праведних приєднай, і нас помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Блаженні милостивий, вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, приснопам'ятному Івану, приснопам'ятному Івану, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що